Потрапляючи до кімнати «Етнографія», відвідувачі ніби опиняються у минулому. Інтер'єр української хати знайомить їх із побутом, особливостями елементів народного строю, промислами та ремеслами, предметами особистого вжитку гадячан кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Складається враження, ніби ось щойно господиня вийняла рогачем із печі горщик-борщовик із запашною стравою, гойднула однією рукою колиску із немовлям, перехрестилася на покуть та й сіла чесати мички. Ошатна господа всміхається до неї барвистими рушниками, переливається опішнянськими глечиками. У кімнаті «Етнографія» міститься чимала колекція сорочок, з-поміж яких і гордість краю – гадяцька сорочка, традиція і технологія вишивки якої увійшла до переліку нематеріальної культурної спадщини України. З-поміж виняткових експонатів варто звернути увагу на холодильник-льодяник, яким послуговувалися заможні містяни на початку минулого століття. Витончені чоботи сап'янці, що найімовірніше належали одній із гадяцьких панночок, і оригінальні світлини мешканців колишнього повіту, на яких можна легко розгледіти притаманні Гадяччині ті чи інші елементи народного строю. Логічним продовженням кімнатного інтер'єру є наступна частина зали. Тут окремим куточком представлено бортництво як один із найпоширеніших промислів краю. Відомо, що сам Богдан Хмельницький тримав побіля Гадяча власну пасіку. Про поширений промисел чумакування нам нагадує ярмо для упряжки волів і колеса від воза. Левову частину кімнати займають сільськогосподарські знаряддя праці. За кожним із них ціла історія, що подекуди розкриває нам світ цілих родин. Дивом збережені жорна, що рятували від голоду, або ж освячена віялка, як вияв пошани і благословення рукам, що працюють із хлібом.